Проект закону України про страхування. Реєстраційний номер сімнадцять дев'яносто сім, дроб один. Народні депутати України Поляков, Рибалка, Лаврик, Жолобецький, Романюк, Різаненко, Мартинюк, Козир. Всі ми знаємо, що це дуже важливий закон. Всі ми знаємо, що тривалі роки цей закон, вже, який є сьогодні, він застарів і потребує значних суттєвих змін. Ми працювали тривалий час з цього приводу. Тобто я прошу секретаря комітету Полякова Максима Анатолійовича з цього приводу виступити.
На сьогоднішній день є маса проблем в розвитку страхового ринку в країні, нагальних проблем. Враховуючи всі зараз проблеми, які існують, бажання і можливості залучати інвесторів в цей сектор, і стабільності певної, саме головне відповідальності саме страховиків перед громадянами, тому що тут, на жаль, є також величезна кількість проблем, він не відпрацьований. Я зачитаю тільки декілька моментів, які основні положення законопроекту і які ми плануємо розв'язати ним проблеми. Нова редакція закону про страхування враховує базові рекомендації директиви дві тисячі дев'ять сто тридцять вісім Є С Європейського парламенту та Ради від двадцять п'ятого листопада дві тисячі дев'ятого року. Проектом пропонується забезпечити розв'язання таких проблем. Реєстрація страховиків виключно у формі акціонерного товариства та введення нового порядку їх реєстрації. Визначення класифікації галузі та видів страхування відповідно до рекомендацій першої директиви Ради сімдесят три двісті тридцять дев'ять Є С. Створення інституту професійних перестраховиків та виділення у зв'язку з цим перестрахування окремо серед інших видів страхування, для здійснення якого необхідно отримати ліцензію. Установлення порядку розкриття інформації страховиками для забезпечення надійного захисту страхувальників та введення пруденційного нагляду за страховою діяльністю. Установлення вимог платоспроможності, що враховують якість активів страховика, його системи управління та розкриття інформації. Визначення умов доступу до діяльності на території України страховиками-нерезидентами. Надання дозволу на здійснення транскордонного страхування у випадку установлення законодавством України, установлення вимог до власників істотної участі та порядку набуття істотної участі у страховика, установлення вимог до системи корпоративного управління страховика, визначення порядку регулювання посередницької діяльності на території України відповідності до законодавства Є С, визначення правового статусу актуаріїв, аудиторів у сфері страхування, надання можливості впровадження інституту саморегулювання та страховиків тощо. На що я хочу наголосити?
Що під час підготовки даного законопроекту в участі прийняли частина депутатів профільного комітету, інших, хто побажав і має відношення до страхування. Ми окремі проводили зустрічі з учасниками ринку, окремі зустрічі були з асоціаціями. Більшість побажань та пропозицій, які були надані, ми їх врахували. Мова йде поки що про перше внесення законопроекту на перше читання. І е, зрозуміло, що е, якщо будуть е, важливі якісь е, пропозиції чи заперечення, чи, можливо, якісь питання, ми можемо їх врахувати в другому читанні. Е, тому я всіх прошу, щоб ми все ж таки цю дискусію, яка е, вже йде понад десять років, е, ми перейшли в практичну площину, підтримали даний законопроект і дали вздихнути нашому страховому ринку. Тому що якщо подивитися за аналіз за кілька років, кількість збанкрутувалих страховиків, кількість тисяч людей, які постраждали через діяльність страховиків, через те, що вони не можуть отримати вчасно виплати, і навіть там рішення судів не завжди в цій ситуації допомагає. От, тому ми е, дуже повинні до цього питання підійти серйозно, відпрацювати для того, щоб у нас міг страховий ринок мати достойний європейський вигляд.